Добрий день, діти! Я вам зараз загадаю загадку, а ви відгадайте, про яку пору року йдеться. Сонце вже помалу гріє, вітерець повіва, засихає і жовтіє на узліссі трава. Коли це буває, малята? Це буває восени. Саме зараз у нас пора року осінь. Сонечко вже гріє менше. Дерева вбралися в осінній наряд, часто йде дощик. Вже вітерець по-осінньому прохолодний. Діти, давайте ми з вами сьогодні станемо вітерцем. Набираємо в щічки повітря і дмухаємо. Вітерець зашумів, і листочки заколихалися. Ш, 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 ш. Листочки впали на землю і зашурхотіли. Шух, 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 шух. Діти, послухайте, як про осінь написала Іванна Блажкевич. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Малята, а який у вас настрій викликає цей вірш? У мене трішки сумний, тому що накрапає дощик, опадають листочки. Якого кольору опадають листочки? Червонясті, золотисті. Що можна робити діткам восени? Пускати листочки у струмочках, а ще закладати їх у книжки, потім вони висохнуть і можна з них робити поробки. Малята, пропоную вам сьогодні вивчити цей віршик.
Давайте повторимо першу частину. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте золотисте опадає з кленів листя. Давайте ще раз. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Далі. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Ще раз. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Далі. Наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ще раз. Наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, а тепер самостійно, слідкуючи за стрілкою, повторіть віршик. Малята, ми сьогодні з вами вивчили віршик Іванни Блажкевич, який називається «Кленові листочки». Дякую вам за увагу. Бувайте!